Щось так довго виходить.
Кричала на глядачів і зірвала овації. В Івано-Франківському драмтеатрі народна артистка України Ольга Комановська не стрималась і зробила зауваження глядачам, які запізнилися, прямо зі сцени. Підтримав колегу і відомий театральний режисер Іван Уривський. На своїй сторінці він опублікував фото з вивіскою театру, де написано: «Після початку вистави глядачі у партер не допускають». Заслужений артист України Олександр Завальський розповів, що будь-який сторонній шум від дзвінка телефону до шелесту пакета може вибити актора з ролі.
Музика йде, завіса відкривається, і починається таїнство. І в цей момент: <clears throat> У вас яке місце?
Але навіть у таких незручних моментах актори знаходять спосіб перетворити ситуацію на жарт. Під час однієї з вистав, коли в залі задзвонив телефон, актор Олексій Гнатковський відреагував з гумором.
Тихо, почекай. Візьміть. Підійміть, підійміть. Може, цей дзвінок наблизить нас до перемоги, я не знаю.
Це не найжахливіше в житті. Буває всяке, ну, ну господи. Але зараз такий час, зараз війна в країні. А може, ну, ну не дай Боже щось.